Шлюха твоя.
Сам такий.
Дай Боже.
Добрий вечір, як ваші справи?
Ебать, ніхто.
Наші все добре, а ваші як?
І наші теж все добре.
Ясненько, ви звідки будете?
Я з Києва, ви?
Івано-Франківська область.
Зрозуміло.
Угу. І що, скільки вам років, як вас звати, чим займаєтесь?
Та я вже старий дядько. Я вже старий дядько, я знімаю відоси для свого YouTube каналу. У мене є дещо таке, що допоможе людям жити щасливо, ніколи не розлучатися і передбачити своє майбутнє люди можуть.
О, давай на нього підпишемось. А дайте свій, що ви там дайте?
Дивіться, у мене є декілька каналів. Один канал, це українською мовою, називається «Хто Твоя пара?».
Підпишись. Чекайте, чекайте секунду. Зараз вам підписників наберемо.
Дякую. Я вам зараз цікавеньке щось покажу і розкажу.
Добре? Нам якраз настрою у нас нема, просто у нас поліція спинила, недавно забрала у нас машину.
Чекай, чекай. Блядь. Як?
А військово-облікові документи питали?
Хто? Ні, нам по 16 років.
А,
Як?
Хто твоя пара?
да.
Ні.
Це твоя пора. Ось це?
Та, тут, ано, ото оце? Ану, розверни.
Не бачу.
Оце во?
Да, це я. Так, давайте я вам дещо покажу спочатку, так, щоб ваш стрес трошки знявся, щоб
Ну, давай.
Чекай.
вам було гарніше, краще. Дивіться, я вам фокус з картами покажу.
Нічого.
Я зараз буду ось так робити, ви скажете стоп в будь-якому місці, і потім ви виберете одну карту. Хорошо?
Добре.
Окей.
Стоп.
Хорошо. Яку карту вибираємо? Цю карту, цю чи кудись далі йдемо?
Оцю якраз, що...
Ця?
Ні.
Оця?
А, та, оця.
Хорошо. Тоді отак відокремлю її. Так, вона одна, одна. Подивіться ще раз на неї, запам'ятайте.
Угу.
Хорошо, я її отак кидаю. Запам'ятали ту карту, да?
Так.
Хорошо. Все. Зараз дуже важливо, щоб я карти тримав перед камерою, щоб я нічого там не підтасував. Дивіться, у мене тут з іншої сторони отакого я чудіка намалював, бачите?
Угу.
І зараз я дещо покажу вам прикольники з цим чудиком. Зараз отак трошки складу ці карти. О! Карту ж пам'ятаєте, так?
Угу.
Зараз я вам покажу мультик.
Це ваша карта?
Так.
Да, ось вона лежить.
А можна ще раз?
А можна тепер іншу карту?
Можна. А давайте зробимо прикольніше. Дивіться. Давайте зробимо так. Я роблю ось такий рух, а ви кажете стоп, коли вам захочеться. Хорошо?
Угу. Стоп.
Тут стоп, да? Може, далі трошки підемо, чи точно тут?
Угу. Точно тут точно.
Хорошо, дивіться, оцю карту верхню ми бачили. Ось, бачите, вона червоненька там.
Угу.
Нижню ми не бачили.
Угу.
Рандомна карта. Дивіться, всі карти різні, бачите? Всі різні карти.
Угу.
Всі карти різні.
Угу.
Скажіть мені будь-яке слово. Я його зараз тут напишу, і буде щось прикольненьке. Англійською мовою, китайською, якою хочете мовою можете сказати. Будь-яке слово, будь-які букви, що завгодно.
Спарк.
А по-англійськи пишемо.
Та.
Spark, ось вона, іскра. І якусь цифру від 1 до мільйона.
Ага. 200.
Дві?
200. Два.
А, 200, 200, 2. Внизу написати Росія чи не треба?
Ні, написати Україну.
А, ну ладно. Ні, 200, це груз 200, ти що?
Ні, то
Ну як груз 200.
ні. Та то просто то квадрик такий, типу, спарк.
Хорошо, хорошо, я понял. Все, так і лишаємо, нічого не дописуємо.
Так, супер, супер, супер.
Хорошо. А що за квадрик?
Спарк 200, 200 кубовий квадрик, все.
Не знаю такий. Це ухилянтів ловити з цим квадриком.
<laughs> Ні, на жаль.
Дивіться, ось вона раз. А, ви звернули увагу, за моєю спиною якийсь там конверт.
Ну.
І там карта в ньому, бачите?
Угу.
Дивіться уважно за цим конвертом. Зараз я його дістану. І зараз дуже важливо тримати його так, щоб він весь час був у екрані. Щоб я його нікуди не прибирав. Дивіться, бачите, я тут таку кліпсу наліпив, щоб воно закрито було, щоб все по-чесному було. І карта. Я спеціально так зробив, щоб вона була, ну, щоб її видно було. Але вона, ну, я її дістати так не можу, бачите?
Угу.
Дивіться.
Зараз я її дістану, сподіваюсь, вам сподобається. Дивіться. Так, щоб я весь час був в полі вашого зору.
Я ебу ти фокус, блядь.
Єбать, що, блядь?
Прикольно.
Але прикол то. Що?
Фокусник, блядь.
Рухаємося далі.
Давайте.
Хорошо.
Де собі так?
Що трубайте?
А тепер дивіться. А, до речі, у мене це не чат рулетка, у мене це по-іншому називається.
ОМТВ.
Хорошо. Це складний зараз буде фокус, реально складний. Але я спробую, я тренуюсь, треба пробувати. Так. Уявіть, що у вас в руках колода з невидимими картами.
Угу.
А тепер перетасуйте ці карти.
Що, коля? Кажу, коля.
Тасуємо.
Тасуємо, тасуємо, тасуємо. Хорошо. А тепер витягніть одну невидиму карту із цієї невидимої колоди. Єсть, подивіться на неї, запам'ятайте, покажіть хлопцям і назвіть цю карту. Назвіть і покладіть назад в Да, щоб всі чули.
Вам казати її чи ні?
То є в нас 8 червень.
Ні, давай ще 8 хреста. Да.
8 хрест, да?
Так.
Дивіться, у мене на голові конверт.
Та їб...
Один конверт. Тепер дивіться, як ви думаєте, що в тому конверту може бути? Як ви думаєте?
Карта.
Карта. 8 хреста.
Ні, ні. Дивіться, в конверті один папірець. Один. Карт всього 52. В конвертику один папірець. І ви сказали 8 хрест, да?
Угу.
Хорошо.
Удиви.
Тут зараз ти намальований ту карту.
Я ебу, блядь, ту Люсю, на.
Що, блядь?
Рухаємося далі. Чи щось цікавеньке показати?
Так. Давайте далі.
Добре, вам із розділу фантастики чи із розділу магії?
Що хочеш?
Фантастика.
Давайте фантастику.
Хорошо. Тоді скорочуємо наш спіч. А тепер у мене до вас запитання таке. Якби у вас була машина часу, і ви б могли зазирнути у своє майбутнє, де зустріли людей, які завдали вам болю, якихось неприємностей, стали б ви знову проходити через ті неприємності, яких могли б уникнути?
Пиздец. Я ж мою серде.
Так.
Так он Телефон це
Тобто, наприклад, трошки по-іншому поставлю запитання.
Правильно.
Наприклад,
Ну, так.
у вас, наприклад, є, ну, наприклад, телефон, але, ну, всі думають, що це телефон, але це машина майбутнього. Машина, в яку можете зазирнути і побачити, що з вами трапиться завтра. І ви зазирнули, і ви дивитесь, що ви їдете на машині, і ви попадаєте в аварію, і ламаєте там собі все, руки, ноги. Чи сядете ви завтра в ту машину і поїдете ви кудись на ній?
Мгм.
Поїду.
Але ти ж попадеш знову в аварію.
А похуй нахуй.
Ви б зробили те саме, повторили б, да?
Ні, ні.
Ні.
Ну я...
Хорошо.
О, чекай.
Хорошо. А тепер дивіться, наприклад, ну ви ще молоді, я так зрозумів. Ви ще молоді і вам до цього ще далеко, але варто це взяти на озброєння. От дивіться, зараз в Україні демографічна криза дуже велика. І до війни 80, по-моєму, 2 чи 85% пар вони розлучаються.
Угу.
І все із-за того, що жінка так хоче.
Я
Закінчується це все тим, що жінка народжує одну, двох, трьох дітей від чоловіка, саджає його на аліменти, ділять майно, квартиру, там все, що є у чоловіка, ділять пополам, і чоловік, ну, можна сказати, лишається босий голий, лишається з аліментами, платить аліменти. Це дуже, дуже погано, я не знаю, ви уявляєте це чи ні. Якщо б ви знали, що оця, наприклад, дівчина, ну, наприклад, там, яка вам дівчина подобається? Мабуть, щоб цицьки були гарні такі, худенька була, красива. Вона вам дуже подобається, і вона каже, що ви їй теж дуже подобаєтесь. І вона каже, слухай, давай одружимось. І ви кажете, давай. І потім вона з вами розлучається. Але ви, наприклад, от, наприклад, я вам кажу, що оця дівчина, з якою ви зараз зустрічаєтесь, ви з нею розлучитесь. Мабуть, я наговорив багато. Коротше, аби вам хтось сказав точно, або ви побачили б своє майбутнє, і ви б знали, що ви точно з тією дівчиною розлучитесь, і вона вас посадить на аліменти, коротше, ви втратите з неї багато грошей, здоров'я фізичного, психічного, і дітей своїх ніколи не побачите. Чи одружились би ви з цією дівчиною?
Ні.
От до цього я і ввів. А тепер дивіться, давайте зробимо зараз експеримент цікавий. Ви мені зараз називаєте число, місяць, рік народження якоїсь дівчини, якщо у вас є вона. Я не знаю. Є якась дівчина?
20, 20.
Є.
Стоп, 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 стоп. І число, місяць, рік народження свій. Я вам дещо таке розказую, що знаєте тільки ви. Ніхто цього не знає. Окей?
Ну, ти кажи свою Таню.
Ні, давайте спочатку хлопчача дата. Число, місяць, рік.
20.
Значить, дивіться, хлопці, спілкуватись вам дуже комфортно один з одним. Той, який сьомого місяця, він дуже впертий, він любить стояти на своєму, він любить, щоб було так, як він скаже. Якщо з ним хтось не згоден, він все рівно буде доказувати, доводити свою точку зору. Він, ну, такий, як це можна, не впертий, а ну, цілеспрямований, дуже цілеспрямований.
Так. Угу.
І він любить командувати, в нього є задатки командира. От. Далі, як бізнес-партнери щось разом зробити цим хлопцям, да, можна, класно, непогано. Але, зараз. Але бачення проблеми поганенько. Дивіться, ось у людей бачення проблеми дуже погано. Одна людина доказує, що це 6, інша доказує, що це 9.
Угу.
Понімаєте? От у цих хлопців, ну, майже так само. Майже. Ну, не критично, не сильно критично, але іноді вони сваряться. Нема такого повного розуміння один одного. От.
Угу.
І я вам тільки що розказав по трьом параметрам. По трьом. А всього 7 параметрів. Але інші параметри 4 треба рахувати. Тоді більше, набагато більше інформації, і вона більш точніша буде. От. Співпало щось?
Ну, то, що він упертий прям такий, що буде доказувати. Буде стояти.
От. Так, до чого я вів? Для чого я це роблю? Просто я показую людям, що можна вирахувати сумісних людей, несумісних, що з ними сумісно, що з ними несумісно, і можна вберегти себе у майбутньому. Тобто не нарватись на аліменти, на розлучення, на цю всю фігню неприємну.
Угу.
Ну що, ще питання якісь будуть, хлопці? Можу когось ще порахувати. Якщо ні, то можу ще один фокус показати, і я вже піду спати.
Давай фокус, давайте ще один фокус.
Давай щось веселе.
Щось, ні, фокус якийсь знов.
Давайте фокус. Один класний, це такий бомбезний.
Давай.
Так, скажи стоп в будь-якому місті.
Але на один. Стоп.
Хорошо, в цьому місті. Цю карту бачили, цю карту не бачили. Запам'ятай цю карту. Запам'ятав?
І ту, і ту?
Одну карту, одну оцю запам'ятав?
Так, запам'ятали.
Хорошо. А тепер скажи будь-яке число від 1 до 10.
Яке?
8.
8.
Точно 8?
Точно.
І ніщо не заставить тебе поміняти своє рішення.
Не.
Хорошо, дивись. 1,
Угу.
2, 3, 4, 5, 6, 7. Я просто показую, що одна карта отак, щоб ви не думали, що там дві карти я скіпнув. 8. 8. Я казав, може там якась інша карта, ніщо не заставить поміняти вашу думку. Ви сказали ні. Якщо була б 9, була б не та карта. Ви сказали 8, одна карта. Я думаю, що це ваша карта.
Я їбу, бля.
Правильно?
Та.
Вона.
Не, це якось так. І хуй пойми як.
Отакі справи, хлопці. Ладно, хлопці, підписуйтесь, якщо сподобалось.
Я підписались уже. Ти підписався не ти? Так.
Я вам бажаю гарного вечора, хлопці, щоб у вас все було класно.
Дякую,
Да. На все добре.
щасливо.
Вам теж, шановні друзі, бажаю всього найкращого, щоб у вас все було добре, щоб у вас не було неприємностей. А для того, щоб не було неприємностей, особливо для того, щоб вам не траплялись люди, які роблять вам неприємності, вам треба знати, хто з вами сумісний. Для того, щоб дізнатися, хто з вами сумісний, ось мій інстаграм. Пишіть мені в мій інстаграм, я зможу порахувати, наскільки ви з кимось сумісні, або зробити список сумісних дат людей протилежної статі для вас. На все добре. Всього найкращого.